Користуючись нагодою, мені дуже хотілося б привітати партнерів нашої організації, які задіяні у реалізації проєктів за підтримки Німецького федерального фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» в рамках програми «Місце зустрічі. Діалог». Як ви знаєте, 2 роки поспіль наша організація реалізовувала один з таких проєктів на території міста Лубни Лубенського району. А зараз у нас співпраця з фондом «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» продовжується. В жовтні місяці ми розпочали ще один проєкт. Він називається «Організація волонтерських соціальних пунктів допомоги для мешканців віддалених сіл Лубенського району, особливо тих, хто постраждав від націонал-соціалізму». Отже, підтримка жертв нацизму, жертв тоталітарних режимів в Лубенському районі буде продовжуватися. Ми дуже дякуємо за те, що багаторічні партнери в цих проєктах нашої організації – це Лубенська центральна районна бібліотека імені Малика, також територіальний центр соціального обслуговування Лубенської районної держадміністрації, міські соціальні служби, відділ молоді, відділ справ сім'ї, молоді і спорту Лубенського міськвиконкому. Хочемо поздоровити наших партнерів. Дуже дякуємо, що вони долучилися до цього проєкту. А також завтра у нас буде відбуватися захід в рамках цього проєкту. Діти, учні Лубенської художньої школи разом з викладачем Кочергою Оксаною Валерівною. Вони трудилися над оздобленням, художнім, творчим оздобленням засобу для реабілітації. Завтра ми цей засіб передаємо одному з користувачів, людині, яка потребує реабілітації, яка не може вже самостійно пересуватися, ходити. Ну, от в такий спосіб, за допомогою методу арт-терапії, ми хочемо, щоб у людини в такому стані трішечки був гарний настрій.
Центральна районна книгозбірня імені Володимира Малика уже на протязі багатьох років є партнером Полтавської молодіжної громадської організації «Твій світ». Як на мене, то це не випадково. Ми з цією організацією пріоритетними такими напрямками в своїй роботі бачимо роботу на допомогу місцевим громадам. І в першу чергу це на допомогу людям похилого віку. В Центральній районній бібліотеці, при Центральній районній бібліотеці імені Малика ще в 2001 році було створено районний клуб «Надвечір'я». І саме основним завданням цього клубу і було організація якісного дозвілля для людей похилого віку. Включившись у проєкт «Місце зустрічі. Діалог» за підтримки Федерального фонду Німеччини, ми спільно із організацією проводимо різноманітні заходи саме для тих людей, які пережили оті страшні лихоліття ХХ століття. Це і голод, це і жертви націонал-соціалізму, ті люди, які побували на примусових роботах. Проєкт закінчився, брали участь у цьому проєкті не лише Центральна районна бібліотека, а й сільські бібліотеки. І дуже приємно, що оголошений 1 жовтня наступний раунд цього проєкту Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ» також виборола цей проєкт, і робота в даному напрямку буде продовжуватися і надалі. Заходи сплановані. Перший захід у 2017 році в нас відбудеться в Клепачах. Ну і з нагоди новорічних свят всім найщиріші вітання.